Наприкінці вересня деяких українців охопила загальна паніка. Адже Конгрес США не схвалив допомогу Україні. І все, поповзли чутки, скільки грошей залишив Пентагон для України, а чи залишилася вона взагалі, на що це вплине, та такі навіть негайно потрібно купити долари. Мені, як доктору економічних наук, стала дуже цікава та тема. Не тільки як в професійному плані, але й з точки зору того, як такі глобальні моменти впливають на суспільство. Давайте все по порядку. Почнемо з того, що 30 вересня США затвердили тимчасовий бюджет без фінансової допомоги для України. Демократи, які контролюють Сенат, пропонували включити до бюджету допомогу на 6 мільярдів доларів, але республіканців це не влаштувало. Документ дозволив би фінансувати уряд ще 45 днів та уникнути шатдауну, тобто зупинки його роботи. І тут почалося. Кремль тріумфує, український сегмент аудиторії кричить «зрада», але все не так погано для нас. Насправді ні, принаймні поки що. Дивіться, справа в тому, що США уникли чергового касового розриву, адже країна давно живе в борг, і для покриття витрат їй щороку потрібно піднімати рівень держборгу, що призводить до регулярної кризи. Щоб не влаштовувати фінансовий нокдаун демократам та республіканцям, доводиться шукати компроміс, а інакше відбудеться зупинення фінансування всієї країни, крім захищених статей. І ось, щоб не залишити американців без грошей на 45 днів до наступного фінансового періоду, демократи і республіканці змушені були голосувати за такий базовий тимчасовий бюджет, де немає не тільки грошей на Україну, а й на фінансування прикордонної політики. Коротше кажучи, там немає всього, через що йдуть спекотні суперечки в Штатах. Це тимчасовий і вимушений захід. Але, по-перше, так як там немає нічого, що є основою передвиборчої кампанії як демократів, так і республіканців, то там обов'язково будуть додаткові законопроекти під конкретні потреби. Але вже після 1 жовтня, без поспіху. По-друге, адміністрація Байдена усвідомлювала ці ризики і залишила запас приблизно 7 мільярдів доларів для підтримки України до кінця року. Як вона ці гроші знайшла? Не лише за рахунок економії, а й через переоцінку вже наданої допомоги у 2022 році. Після кожної переоцінки раптом виявляється, що зброю тоді оцінили вище, ніж насправді, а різницю зараховують до бюджету для наступних виплат. Тож до кінця року на нові масштабні поставки чекати не варто, але й без допомоги від США Україна не залишиться. При цьому Байден, Пентагон і навіть зведена група республіканців та демократів вимагають від спікера республіканця Маккарті ухвалити окремий закон для допомоги Україні на 6 мільярдів доларів.
Головні ж дискусії йдуть навколо бюджету наступного року, де Байден хоче виділити для України 24 мільярди доларів. Республіканці, зрозуміло, проти. Але якщо помірковані республіканці просять знизити витрати та посилити нагляд за українськими витратами, то трампісти вимагають взагалі припинити підтримку України. До речі, у нас часто можна побачити коментарі, що відсутність України у нинішньому тимчасовому бюджеті – це перемога для трампістів. Взагалі вони чекали на повний локдаун США, щоб повністю завалити рейтинг Байдена. Але Маккарті та інші помірні республіканці, по суті, переграли своїх супартійців і пішли на угоду з поміркованими демократами. Тож допомога для України і на ті 45 днів була, ще є і буде. Постачання порушено не було, хоч і нового переліку не чекаємо. Але цей вимушений для Держдепу захід зберіг у США фінансову стабільність, що вигідно і нам, та в цілому всьому цивілізованому світу. Наступний важливий поінт для нас – це проект бюджету на наступний рік і голосування за нього. Але завжди буде ще опція поставок по ленд-лізу, це означає в кредит, а не в дар, як зараз. І хоча нинішня програма ленд-лізу спливає теж восени, продовжити її неважко, головне мати бажання. Так що це все неприємно, але поки що не критично. Окей, давайте також обговоримо питання, якщо Штати все ж таки не допоможуть. Що може Україна без фінансової підтримки Америки? Відповідно до презентованого урядом проекту бюджету на 2024 рік, Україна очікує отримати від партнерів приблизно стільки ж, скільки і у 2023 році – 42,8 мільярди доларів. Від американців уряд очікує отримати близько 13 мільярдів доларів. Що робитиме українська влада, якщо їй не вдасться домовитися про отримання цих коштів? І тут часто можна почути панічні настрої «нас очікує життя з дефіцитом». Скажу вам так. Вже 2 роки Україна живе в умовах мегадефіциту державних коштів, які компенсують західні партнери. І якось живемо. Частина обсягів фінансування від них надходить у вигляді кредитів, хоча й на пільгових умовах. Така ситуація зберігатиметься і у 2024 році. Принаймні, про це свідчить проект бюджету, який Кабінет міністрів 15 вересня вніс до Верховної Ради. Обсяг дефіциту держбюджету у 2024 році очікується на рівні майже 1,6 трильйона гривень, а це п'ята частина від прогнозованого ВВП. Це за умови, якщо оптимістичні очікування уряду щодо зростання економіки у 2024 році на 5% справдяться. Так, Україна вкрай залежна від коштів партнерів, але у 2023 році найбільше коштів Україна отримала від Європейського Союзу. Саме підтримка від ЄС має стати головним джерелом покриття бюджетного дефіциту і у 2024 році.
Особливістю фінансової допомоги США є те, що вона надходить у формі грантів, тобто безповоротної допомоги. Гроші від інших партнерів українцям рано чи пізно доведеться повертати. Але з проблемами треба розбиратися по мірі їх надходження. Зараз дуже важливо виграти війну. Якщо ж станеться так, що кошти не надійдуть, окрім прямого впливу на бюджет, відсутність фінансування США також негативно відобразиться на платіжному балансі та міжнародних резервах НБУ. У разі їх стрімкого спустошення Нацбанку буде складно підтримувати курсову стабільність, особливо, якщо до того моменту він наважиться відійти від політики фіксованого курсу долара. Але ж завжди є план «Б». Наприклад, можна активніше залучати гроші на внутрішньому ринку, плюс у нас є рекордні золотовалютні резерви якраз на подібні випадки. Також можна перекинути частину коштів донорів із видатків першого кварталу 2024 року на останні місяці поточного року. Зокрема, і допомогу уряду Японії, яка також надає кошти через траст-фонди Світового банку. При найгіршому розкладі Мінфін намагатиметься знайти джерела в інших країнах. Варіанти фінансування залишаються незмінними. Великі внутрішні запозичення і у крайньому випадку друк гривні. Проте слід розуміти, що ми всі ці проблеми маємо через терористичного сусіда, який напав на Україну. І зараз ми воюємо не лише за нашу свободу, а свободу всього демократичного світу. І наш програш – це програш світу. В підтвердження цього процитую Білий дім. Ми не можемо за жодних обставин допустити, щоб американська підтримка України була перервана. І це усвідомлюють в США теж. До прикладу, 25 жовтня новий речник Палати представників США республіканець Майк Джонсон заявив, що готовий обговорювати надання допомоги Україні, хоча сам Джонсон є скептиком щодо допомоги Україні. Тож, все буде Україна. Гуртуймося, донатимо та віримо у перемогу.